У Великій Британії набирає обертів боротьба за місце лідера консервативної партії, а відтак і крісла прем'єр-міністра, після того, як Ліз Трасс подала у відставку, протримавшись при владі лише 45 днів. У п'ятницю одразу три високопосадовці партії висловили про свою підтримку Борису Джонсону. Чи має колишній прем'єр шанси повернутися до влади і чи матимуть внутрішні політичні перипетії вплив на британську підтримку України? Про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру із Лондона. Богдане, вітаю.
Добрий вечір.
Питання номер один для Британії нині: хто буде наступником Ліз Трасс і чи може це бути Борис Джонсон?
Можливо, навіть більше питання, чи зможе наступний прем'єр-міністр, глава уряду вирішити ті великі проблеми, які стоять перед країною. А що стосується особи, то вибір не аж такий вже великий, тому що консерватори, а йдеться саме про партійні вибори у межах парламентської фракції консервативної партії, тобто з-поміж 350 приблизно, трохи більше депутатів. Але ми знаємо вже, фактично двох-трьох фаворитів, які змагалися на попередніх виборах, змаганнях за посаду лідера партії не так давно. І це, зокрема, Ріші Сунак, який був на другому місці після Ліз Трасс минулого разу. Також Пенні Мордаунт, вона колись була міністром оборони, і також вона дуже помітна представниця урядової партії консерваторів. І партія хоче зробити дуже-дуже це швидко. Ще вчора, коли хтось говорив про можливість повернення колишнього прем'єр-міністра Бориса Джонсона, це, можливо, сприйняли би як сміливий жарт, але сьогодні про це говорять щораз більше. І, зокрема, про це заявив дуже шанований багатьма міністр оборони Бен Воллес, який, послухайте, будь ласка, як він наголошує на важливості того, що саме Борис Джонсон був лідером консервативної партії, яка, коли вона перемогла 2019 року з великою перевагою. Отже, йдеться також і про легітимність. Будь ласка.
Without national security, there is no economic security, and I think that is important that whoever are the candidates in indicate that.
Без національної безпеки не буде і економічної безпеки. Я вважаю, що претенденти повинні про це заявляти.
But also at the same time, I have to recognize this is the mandate.
Але водночас я мушу визнати, що йдеться про наші повноваження.
This will be potentially our third prime minister since
Це буде вже наш третій прем'єр-міністр з часу виборів 2019 року.
that means we have to think about that legitimacy
Це означає, що нам треба дбати про легітимність. Це питання ставитиме громадськість.
and also about the next election. It's obviously important for any political party.
А також, хто зможе привести нас до перемоги, це завжди важливо для партії.
So at the moment, I would lean towards Boris Johnson because we'll still have some question marks about.
Отже, зараз я схиляюся до Бориса Джонсона.
Богдане, коли варто очікувати на остаточний список кандидатів і як швидко Британія отримає нового прем'єра?
Отже, претенденти повинні зібрати по принаймні 100 рекомендацій від своїх однопартійців, членів парламентської фракції консервативної партії. І зараз вже вважають, що оскільки у парламенті трохи більше 300 консерваторів, отже, претендентів, а згодом і кандидатів, буде, напевне, максимум 3, ймовірно, 2. Ми повинні знати імена до 2-ї години за лондонським часом у понеділок, тобто це буде дуже швидко. Тоді упродовж наступного тижня відбудеться відбір. Є дуже великі сподівання серед консерваторів, що лідер буде швидко просуватися і, можливо, навіть інші претенденти, кандидати, скільки їх там буде, можливо, вони знімуть свою кандидатуру і вибори відбудуться ще швидше, без потреби голосування через інтернет членами партії консерваторів поза парламентом. Але в будь-якому випадку тут заплановано, що вже наступної п'ятниці ми будемо знати ім'я наступного лідера урядової консервативної партії Великої Британії, який автоматично отримає повноваження від короля Чарльза III право формувати уряд.
Богдане, питання, яке цікавить українців найбільше: чи вплине зміна керівництва, чи навіть сама політична турбулентність у Великій Британії на підтримку України?
Очевидно, що під час таких фактично перерв на вибори, на перепризначення міністрів, перепризначення, очевидно, глави уряду, в такі періоди певні механізми у парламенті, можливо, працюють повільніше, можливо, пробуксовують. Курс Британія змінювати не буде навіть у разі, якщо будуть взагалі загальні вибори, і навіть якщо прийде опозиція до влади, тому що вона також підтримує курс підтримки України. Але очевидно, що для стабільної, міцнішої підтримки потрібен стабільний уряд.
Богдане, буквально 40 секунд. Які глибинні причини цієї політичної кризи у Британії?
Багато коментаторів копають досить глибоко і сягають 2016 року і референдуму про вихід Британії з Європейського Союзу. Ідея Брекзиту, перетворення Великої Британії у такий вільноринковий рай, який позбавлений регуляції і обмежень, які буцімто накладав Європейський Союз. Ці обіцянки, дехто стверджував, популістські обіцянки розквіту Великої Британії після цього досі не справдилися. І зараз фактично знову Британія стоїть перед вибором, чи це може бути прем'єр-міністр, лідер-технократ, наприклад, Ріші Сунак, можливо, не такий яскравий, чи, можливо, консерватори повернуться до чогось яскравішого на зразок Бориса Джонсона, або є ще й третій варіант.
Дякую, Богдане. Будемо безумовно стежити за розвитком у Великій Британії. Нагадаю, що на зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин.